Друзі, всім здорово! Ви,
Привіт!
ви на каналі Ride'n'Rest.
Привіт!
Як завжди, з вами Льоша і та Катя.
Та Катя.
Та Катя.
Та Катя.
Саме та Катя. Як ми вам обіцяли, сьогодні у нас буде велосипедний контент. Вже пізня осінь. Ми виїхали, вдягнулися як бомжі, тому не судіть нас сурово за наш зовнішній вигляд з точки зору професіоналізму, як вдягатися на велосипед, бо ми не експерти. Сьогодні ми покатаємося, поп'ємо кави, поїмо щось смачного і покажемо вам осінній Київ. Та ні, ну, пожалуйста, тільки не це.
Поїхали!
Ну. Це ж деганізм якийсь.
Давай, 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 давай. І раз, і два, і поїхали!
Це що?
Це Наполеон тобі.
А чого не київський так?
А він тільки завтра буде.
Так я сказав, не треба брати було.
Ну, тоді давай мені, я з'їм.
Ні.
Ну що, друзі, каву ми вже попили. Кава дуже смачна, тортик теж дуже смачний. Дякую Каті, що мені купили тортик, але я хотів київський. Будемо довго не засиджуватись, вже будемо їхати. Наступна наша точка — це буде один гарний і великий парк на лівому березі. Ми там вже колись були і знімали друге відео на каналі. Якщо що, подивіться, отут буде це відео. Там ми щось цікаве і смачне готували. А ми поїхали.
Окей, let's go.
Окей, обі.
Не змерз?
Е, я хочу сказати, що я забув перші перчатки. Рукавиці. Ну, поки що нормально. М, Поки що в цьому бомжацькому наряді в мене єдине, що мерзнуть тільки ноги. Хоча велосамби мають бути теплі, бо влітку в них жарко дуже. А зараз осінь і вони поки що холодні. А може ми їдемо як пенсіонери?
Ну, скоріш за все, да.
Да, є там одні пенсіонери, вони отак їздять довго.
А потім кажуть, що твій обзор на Тоупстон.
А потім кажуть, що, що? Ві... Гамно.
А що з моїм великом, можна запитати? Да, ну,
Велик став на козу.
тобто твій адекватно стоїть, а мій як е, додік.
Чого як додік? Він красиво виглядає в стихії гревелу. Да-да. Я знаю, що я кажу. Все, поїхали далі, бо не можна довго стояти. Що ти робиш? Ти знов гамно влізла?
З грошем.
Я извиняюсь, це що таке?
Ну, люди прийшли на пікнік.
Нормально так. А що там твоє гамно?
Да все нормально, нічого не... Бляха, чого воно таке зелене?
Де? Покажи. Зелене гамно.
Так.
Собачки були вегани.
Іди давай.
Друзі, це озеро Сонячне і парк навколо нього. Дуже гарний. Мені, знаєте, трошки схожа ця місцевість на озеро в Нью-Йорку, там, де один вдома був, і в нього голуби навколо, там жінка оця з голубами, і отой парк заморожений був. Скажи, схоже трошки?
Ну, щось можливо, так.
Прикольно. Друзі, нарешті ворона, дай нам сказати, пожалуйста, спасибо. Ми доїхали до парку партизанської слави і виїхали з Катєю на стежку здоров'я, по якій зараз проїдемось аж до самого кінця цього парку.
Дуже гарно і, до речі, поки їхала, думаю, так символ... символічно наше перше таке серйозне відео, де ми щось готували в цьому сезоні, було саме в цьому здоровому місці. Зараз ми сюди приїхали, типу, закривати сезон.
Або не закривати, ми ще не знаємо, чи будемо закривати, чи не будемо закривати. Якщо нам сподобається кататися, то да, якщо ні, то ні. Е, дивіться, щодо одягу я хотів сказати вам цікаво. У мене фліска, шарф, футболка просто звичайна і куртка, яка wind waterproof. Ну, я вам скажу, що мені навіть трошки жарко. На ногах у мене Термоштани і такі, типа, мілітарі штанішки з, з фліском. А у Каті, в принципі, плюс-мінус те саме, термуха, така, типу, фліска, і зверху курточка така, яка теж wind waterproof.
А штани в мене, типу, звичайні, також з флісом, і там ще термуха.
Ну.
Е, мені комфортно.
Щодо голови, то у Каті під, під шлемом шапка флісова, а у мене нічого нема, хоча я взяв з собою шапку і баф. Щось відчуваю, що мені поки що не треба ні шапка, ні баф. Єдине, що в ноги, в ноги, ось сюди, е, мені холодно. Хоча, типу, хрен я знаю, має бути не холодно. Але
Ну, я ще кажу, що стосовно взуття, треба просто носки, я так розумію, типу, з...
шкарпетки, блін. Носки, тобі сказали, не носки, а шкарпетки.
В мене будуть носки. І що хочете, то й робіть. Не, не подобається, не дивіться.
<laughs> Не подобається, не дивіться.
Е, коротше, блін, е, носки треба флісові, ти мене чуєш?
Да-да.
Носки треба флісові і все ж таки як, як, якийсь, як він називається, типу чохол на ногу, щоб е, вітер холодний не бахіло.
Бахіл.
О, треба от тупо бахіло.
Все окей, поїхали, бо зараз замерзнемо. Довго ми не зупиняємось.
Тобто тобі стояти, трендіти все, що ти хочеш, можна, а коли я починаю, ти кажеш, поїхали.
То бери телефон і знімай тренди.
Ага.
<laughs>
Дуже багато велосипедистів. Я сьогодні дивилась,
Угу.
що дуже багато велосипедистів. Ну, типу, не доставка, а саме люди просто катаються.
Да. Я теж останнім часом по місту дуже багато людей на великах катаються.
Ми не...
Ми вчора з тобою гуляли, за тридцять секунд два чувака на великах проїхали.
Тобі стало завідно, тому ми сьогодні поїхали, да?
Yes, як бомжи. Не забувайте, що ми не профіки, а бомжи.
Та нормально. Та нормально ми бомжі.
<laughs> Нормальні ми бомжі, да.
Добрий день. Сам тут відпочиває?
Ні, з тьолками. Що? Кажу, з тьолками відпочиваю, а ти що тут робиш? На, догони мене. Чорт.
Коротше, друзі, їхали ми по стежці здоров'я. Стежка здоров'я закінчилася, але сподіваємося, що наше здоров'я не закінчилося. Їдемо трохи далі в сторону Бориспільської траси. А знаєте ще прикол, що я тільки що перед виїздом зі стежки здоров'я десь зловив колючку. Колючку від акації в передньому колесі. І буде не дуже прикольно ось сім градусів чи шість градусів тепла міняти колесо на морозі. Але у нас є кое-що, що нас може зігріти. Ми вам зараз це покажемо. Фух, трошки, трошки так активно ми проїхали по цьому лісочку, по цьому гревелу. Мені сподобалось. Головне, щоб я колесо не пробив, як я вже казав. Нам треба ж трошки зігріватися, тому що на вулиці взагалі не літо і не осінь. Ні, осінь. Коротше, на вулиці взагалі не літо, і нам треба зігріватися, бо раніше ми зігрівалися ізотоніками, точніше, літку ми охолоджувалися ізотоніками. А зараз нам треба навпаки зігріватися. І ізотоніком ти не зігрієшся. Тому ми з собою взяли чайок. Зараз будемо його пробувати. Катя каже, що це якісь з меліси там, або, або з настояного винограду в бочках, я не пам'ятаю.
Ти кружечки для чаю взяв?
Ні, наша та кружечка, якщо є. А, о, м-м-м. Точно, трав'яний. Угу.
Угу, аж запахло.
Mm. Спробуй.
Ну, до речі, непогано. Лимончиком віддає. Да?
Може, це карпатський якийсь чай?
Ммм, точно.
<laughs>
Ой.
Дать е, цей, до чаю печиво.
Да, да. Печиво, на, сам посіпай.
Та давай ще глоточок.
Та фу, в мене мурашки по всій мені.
Та пробуй. Та ще один глоточок, пожалуйста. За маму, за папу. За маму було, за папу давай. Папа буде дивитися, скаже тобі спасибо. Що ти? А, а ти що, не хочеш за папу пити? Пий чай.
Ну так нечесно.
Пий чай. Це тобі не ромашка.
Коротше, народ, чайок ми попили, дуже смачний чай, всім рекомендую. Пийте карпатський чай, отримуйте вітаміни. А ми звідси десь із гребіней ліса на Червоному хуторі будемо зараз їхати, бо ми вже трошки зголодніли. Зараз поїдемо їсти шаурму. Да.
Юху! Ти цього чекав?
Коротше, я цього чекав, а шаурма, коротше, дуже сильно якось розрекламована в tik-tok, там, де він її смажить на мангалі, на вугіллі. Да, шаурма на вугіллі, він її смажить на вугіллі. Зараз поїдемо, будемо дегустувати. Я собі візьму таку велику толсту, щоб мене не залізла. А Каті, мабуть, маленьку, бо вона багато не їсть.
Навіщо тобі брати велику, якщо я не доїм свою і тобі віддам? Перше я доїла шаурму самотужки.
Ну, візьму, значить, я, я голодний, прям нормально. Ми зараз відкатали вже двадцять кілометрів. Зараз ще туди і ще додому, і буде сороковка.
Ого! Ого! Ні, ну це, звісно, мало. Особливо дві тисячі за два роки, то вообще.
О, да, да. Ми, ми такі, ми такі, ми стільки проїжджаємо, якщо там щось, щось хтось комусь не нравиться, ну, окей.
<laughs>
<laughs>
Осінню дуже чемні водії.
Бо їм самим страшно.
Нас сьогодні всюди пропускають, а влітку е, якийсь треш е, відбувається.
Тож, друзі, купили ми в цьому закладі розрекламованому в tik-tok дві, два doner. Один doner в булці, інший doner в лаваші. Обидва звичайні, вообще не гострі, без додатків, просто звичайні. Ще будемо пробувати. Я собі взяв в лаваші, а Катя взяла в булці. Ну, лаваш, конечно, бляха, нічого. Лаваш, конечно, скудненько виглядає. Але ми зараз побачимо, що за двіжуха. Угу. Це дуже смачно. Я зразу вкусив, і зразу була начинка. М'ясо, огірочки такі кислі, такі тобі сподобаються, напевно. М! Ні, оце м'ясо, воно реально з мангалу. От ви коли шашлик смажите, у вас смак оцього димку і вугілля. Тут тупо те саме. І ще й маринована цибулька. Ну, мені поки що після цих подобається.
Та ти голодний.
Угу. А ти не голодна? <laughs>
Голодна, ось так он він виглядає. Булка навіть здається, що з якимось чесничком. Блін, булка дуже смачна.
Угу.
Вона як пончик. Коротше, тісто як пончик. Ні, як біляш. Це булка як біляш.
Це булка біляш. Це шаурма в біляше. <laughs>
Угу.
Ні, це просто нормально випічена булка. Як і люди вміють пекти.
За кадром Олексій трошки мені допоміг <laughs> булку доїсти, щоб дійти до середини. Ну як до середини? Це зараз я покажу його повний розмір.
Як твоя голова.
А скільки, до речі, коштує?
сто двадцять і сто тридцять гривень. Здається, булка дорожча на десять гривень. Ніж оце.
Ммм, клас. Реально шашлик.
Шашлик.
Шашлик дуже ем, в смачному хлібі. Хрумкотить цибуля. Льоша за кадром теж хрумкотить. Огірок бомбезний. Якраз зараз сезон у цих от овочів.
Я сказав, тобі сподобається огірок. Він такий прям кислий.
Ммм, кайф. Боже, і соус якийсь божественний. Або ми реально дуже голодні, або, ну, прям рекомендаціон.
Або чай карпатський будеш?
Фу, сам пий сам. Сам пий сам.
Фу, фу, сам пий сам. Ще мені сподобалось, офігенно, смачно. А тепер час спробувати булку. Блін, тут одне м'ясо.
Ей, не з'їж його весь.
Реально, овочі, походу, зверху були, а тут одне м'ясо залишилось. Дивись. Зараз спробую з цибулькою шльопнути його.
О, друзі, в булці набагато ситніше. Ти за, за рахунок цієї булки просто нажираєшся, як свиня. А там все так дієтично.
Ну, ми, ми бачимо, що як свиня. М, яка капусточка.
Да, а тут нема.
Угу.
О, м'яско залетіло. Скажи, теж бомбічно.
Угу. Реально дуже багато начинки.
Ми просто, походу, або давно не їли вуличну шавуху, або давно не їли хорошу вуличну шавуху.
Да. А тут багато людей, що признак того, що або е, це зараз за рахунок е, соціальних мереж люди сюди прийшли спробувати, або тут ті люди, які один раз вже скуштували, прийшли повторно.
Дуже багато.
Я гадаю, ми з тобою ще сюди повернемось, або там будеш їхати з роботи, я скажу: о, так хочеться чогось смачненького, і ти мені привезеш шаурму.
Друзі, а якщо ви знаєте ще якісь місця, де є офігенна шавуха, ну така, типу, не, не звичайна, а от, ну прям ви самі там їли, і там пісець як ску-, скучно, і там пісець як смачно, то обов'язково напишіть в коментах адресу або фотку, де вона як називається, ми туди обов'язково з'їздимо, можливо, навіть на великах, і теж спробуємо, бо нам дуже сподобався цей челендж покататися, а потім смачно поїсти. Офігенно. Фух, ну що, ми доїли? Доїли, дуже смачно було, мені сподобалась і булка, і та в лаваші шавуха, але от в лаваші там більше овочів, вона мені більше сподобалась, але булка більш ситніша. Не знаю, мені в булці теж... Коротше, мені все нравиться, я, мені все подобається, я все хочу з'їсти.
І хочу зауважити, що це вперше я доїла шаурму самотужки, до речі.
Да, да, зазвичай Катя просто ми беремо шаурму, я беру звичайну, Катя бере звичайну, я свою з'їдаю, вона свою не доїдає, і в мене виходить, типа, півтори шаурми.
Півтори.
А сьогодні Катя все доїла до кінця, я такий, блін, капець.
А ти розчитувала?
А я, а я не доїв, а я не доїв. Так от, так, друзі, будемо вже збиратися їхати, бо ми вже більше двадцяти хвилин стоїмо на місці і трошки підмерзаємо. Чай карпатський допомагає, але тримає він недовго, а й Катя його не любить пити. От, тільки я його вживаю. Тоді цей. Дякую вам, що ви подивилися. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, вам сподобалась каточка на велосипедах. Побачили багато лісів, озер, річок, парків. Сьогодні було дофіга всього. І ще й в кінці така смачна шавушка.
А, тому поставте лайк, поширте це відео, скиньте друзям, хто любить шавуху, або самі візьміть і з'їздіть сюди і подивіться, яка шавуха там смачна.
Ми е, трошки з запізненням, але встигли побачити гарний, гарний такий ліс в жовто-помаранчевих кольорах.
Все, друзі, гарного дня, вечора, ранку, що там у вас, ми не знаємо. І до нових зустрічей.
Па-па!